З початку війни Рада оборони міста надала допомогу майже двомстам військовим частинам на суму понад два мільярди триста мільйонів гривень. Позашляховики, баги, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, бе пе ел а, системи РЕБ, а також оптика, зарядні станції, комп'ютери та ноутбуки. Днями ще одна велика партія допомоги відправилась на передову. Цього разу із сучасним обладнанням на більш ніж двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Чергову велику партію допомоги від міста направляємо у бойові частини. Це і п'ять літаків, це комплекс «Інтерцептор», сто мавіків, п'ятдесят днівних, п'ятдесят ночних, більш ніж п'ятдесят тепловізорів та приборів ночного бачення, два потужних реби, також комп'ютери, багато чого іншого, в тому числі там чотириста бухт єгази. Ми як допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Допомога від міста Кривий Ріг – одна з найбільших допомог серед будь-якого міста України. Разом до перемоги!
Це обладнання направили сімнадцятій танковій бригаді, сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О, нацгвардійцям двадцять першої бригади, сімдесят сьомій аеромобільній бригаді, третій штурмовій, підрозділам оперативного угруповання військ «Таврія», сімдесят четвертому окремому розвідувальному батальйону, двадцять четвертому штурмовому батальйону «Айдар», підрозділам авіації та іншим частинам.
Ми, бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, дуже вдячні Раді оборони міста Кривий Ріг за очередну допомогу, за очередні пристрої для виконання наших бойових завдань та протидії апаратурі противника. Слава Україні!
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.